Характерною властивістю рідин є те, що на межі з газом рідина утворює вільну поверхню. Такі явища, як поверхневий натяг, змочування поверхонь, капілярні явища зумовлені саме особливостю взаємодії молекул, що містяться в поверхневому шарі рідини. Усередині рідини кожна молекула рівномірно оточена іншими молекулами, і сили взаємодії між ними скомпенсовані. Молекули ж поверхневого шару лише з одного боку оточені молекулами рідини, з іншого – молекулами газу. Відповідно, сили взаємодії між молекулами на поверхні рідини не скомпенсовані. Виникає сила, напрямлена вглиб рідини та вздовж її поверхні. Тому поверхня води стягується і стає як еластична плівка, що дозволяє утримувати легкі предмети. Це явище називається поверхневим натягом. Поверхневий натяг – фізичне явище, зміст якого полягає в прагненні рідини скоротити площу своєї поверхні при незмінному об'ємі. Завдяки поверхневому натягу деякі комахи можуть ходити по воді. До речі, як називається комаха, яку ти бачиш на відео? Поверхневий натяг рідини визначається силами міжмолекулярної взаємодії, тому він залежить від природи рідини. У легких рідинах, які швидко випаровуються, ефір, спирт, бензин, поверхневий натяг менший, ніж у нелетких, ртуть, рідкі метали. Температура рідини. Що вищою є температура рідини, тим меншим є її поверхневий натяг. Наявність в складі рідини поверхнево-активних речовин. Їх наявність значно зменшує поверхневий натяг рідини. Властивостей газу або іншої рідини, з яким межує дана рідина. Мило та миючий засіб називають поверхнево-активними речовинами. Їхні молекули містять частину, яка сильно притягується до молекул води, і частину хвіст, яка не взаємодіє з молекулами води, внаслідок чого молекули поверхнево-активної речовини мігрують на поверхню води і стирчать догори хвостами, створюючи нову поверхню, яка має значно менший поверхневий натяг. Тож мийте руки з милом, використовуйте гарячу воду, зменшуйте поверхневий натяг та боріться з брудом на руках.
Відомо, що за однакової маси найменшу площу поверхні має тіло сферичної форми. Саме такої форми намагається надати рідині поверхневий натяг. Саме тому під час вільного падіння капля води має сферичну форму. Завдяки цій властивості мильні бульбашки також мають сферичну форму і без різниці, з чого ти їх будеш видувати. Подумай, а де ще в нашому житті ми зустрічаємось з поверхневим натягом рідини? Коли нам потрібно його збільшити, а коли зменшити? При контакті з будь-якою поверхнею до формування поверхні долучається взаємодія з молекулами цієї поверхні. І все це відбувається під дією сили тяжіння. Тому каплі, розташовані на поверхні, сплющені згори силою тяжіння і спотворені на межі дотику рідини з поверхнею. Якщо молекули рідини притягуються одна до одної слабше, ніж до молекул твердого тіла, то рідина розтікається, змочує поверхню. А якщо сили притягання між частинками самої рідини більші, ніж сили притягання цих молекул до молекул твердого тіла, то рідина набуває сферичної форми, не змочує поверхню. Щоб виміряти ступінь змочування певної поверхні, вчені вимірюють крайовий кут. Якщо кут менший від дев'яноста градусів, то матеріал поверхні є гідрофільним, любить воду і змочується. Якщо кут більший за дев'яносто градусів, то матеріал гідрофобний, боїться води, не змочується. Тефлонове покриття є гідрофобним, і саме тому воно захищає від проникнення до тканини різних рідин. Тому з таким одягом дощ для нас буде не страшний. А де ще зустрічається змочування та незмочування рідини в нашому житті? У природі часто зустрічаються тіла, пронизані чисельними дрібними капілярами,
вузькими каналами довільної форми.
Таку структуру мають папір, дерево, ґрунт, багато тканин і будівельних матеріалів. Рідина, яка змочує капіляр, втягується в нього, піднімаючись на досить велику висоту. У вузеньких капілярах сила викривлення поверхні на межі дотику рідини і стінки поширюється на всю поверхню рідини. За рахунок цього викривлення створюється додаткова сила, яка діє на рідину. Так піднімається волога та поживні речовини в рослинах. Вони вбирають рідину корінням із землі і доставляють її нагору до листя та плодів. Капілярність допомагає циркулюванню крові в організмі людей та тварин. Завдяки їй кров та інші рідини можуть вільно потрапляти в будь-яку частину тіла.
Так, в організмі людини один з типів судин має назву капіляр. Якщо рідина не змочує капіляр, то вона в капілярі опускається. Чим меншим є радіус капіляра, тим більшою є висота піднімання або опускання рідини. А де ще капілярні явища зустрічаються в нашому житті? Навіть найменша крапля здатна піднятися вгору, тож будь наполегливим та долай будь-які перешкоди.